І нині в маркері подій ви можете слухати нашу розмову з керівником політично-правових програм Українського центру суспільного розвитку Ігорем Рейтеровичем, або потім подивитися на еф ем Галичина Аналітика, обов'язково підписатися, вподобайку клацнути і написати свої думки в реакцію. Це дуже важливо, будемо витісняти ворога російського із YouTube території також. Ігоре, вітаємо.
Вітаю.
Ігоре, розберемо все, велику кількість подій, які є наслідком подій, про які нам дуже мало відомо. Нам було відомо, що самопроголошений диктатор Кремля, бункерний дідушка, поїде до ще одного дідуся, до пожиттєвого комуністичного диктатора Сі Цзіньпіня. Він поїхав. Ну, з класичними всіма ляпасами, там, де його класи-, красиво опустили вже біля трапу борту номер один, його не зустрічав ні комуністичний імператор. Зустрічі були дуже дивними, бо ми відчитували їх на злій реакції Лаврова. В нього обличчя таке класичне сталінське печальної лошаді. Якщо він злиться, то ми розуміємо, що щось йде не по плану. А от після цього було декілька заяв, одна з яких відсилала нас до стандартів ООН про непорушність кордонів і суверенітет. Чи це означає, що від коша дали Путіну, і тому він сьогодні ниє про те, що він готовий до перемовин, і ніякого Харкова він брати не хоче?
Ну, Харкова він ніякого брати не хоче, тому що в нього з Вовчанськом нічого не вийшло. Вони думали, за два дні там щось візьмемо, а як завжди все це перетворилося на зовсім іншу історію. А наслідки візиту до Китаю, вони дійсно, ну, зовсім не такі, які розраховувала Росія і, власне, розраховував Путін. Це, що дуже симптоматично, помітно навіть по тому, що пишуть в російських медіа і в російських пабліках. А вони пишуть одну дуже просту річ, що всі економічні питання тотально провалені. Всі, на все, що розраховував Кремль, він нічого не отримав. Силу Сибіри два не підписали і навіть не, не домовилися реально домовлятися, а домовилися домовлятися колись там і тримати руку на пульсі подій. З приводу е, цих от взаємин між китайськими і російськими банками ситуація також абсолютно зрозуміла. Взяли до уваги і, і все. Да? Китай прямо сказав, визнав по суті, що вони бояться санкцій, тому з російськими банками співпрацювати особливо поки що не збирається. Юанізація російської економіки продовжується. Китай, в принципі, домовився там про посилення своєї експансії на російські ринки, але не в контексті інвестицій, а в контексті такого, знаєте, пайової участі. Тобто ми там якусь собі частинку в бізнесі беремо, але конкретно вкладатися не збираємося. Ну і ще й тотально принизили з приводу прекрасного острова, який називається Великий Уссурійський.
Тобто там же країни цим островом володіють типу вдвох, але на китайських картах він один, китайський. І, в принципі, тут Путін навіть нічого з цього приводу не сказав, а зробив дуже приємне, мабуть, китайському лідеру. Тому економіка, дивіться, да-да.
Ігор, а ви звернули, ви звернули увагу, що навіть ті, які такі напівдиктаторські, напівліберальні російські ЗМІ написали, що домовились про ніщо, і, в принципі, тональність змінилася.
Так я ж про це і кажу, що навіть ті, хто лояльний до влади, який, в принципі, повинен був би відшукувати якийсь там позитив, вони сказали, що з економічної точки зору це нуль. Ну, тобто нічого такого, на що ми розраховували, немає.
Угу. А як по-китайськи буде «Сибір наш»?
Не знаю, треба подивитися. Я думаю, що це може бути як сіра ластівка, чи хто там, сіра пташка на китайській, да? <laughs> На китайському, приблизно так. Вона для росіян буде дуже приємно в лапках звучати для їхнього вуха. Тобто тут Китай отримав все, що він хотів. А от з політичної точки зору, от ви правильно звернули увагу, з одного боку, заява начебто про те, що треба все вирішувати за столом перемовин, треба робити якісь там речі, але з іншого боку, з іншого боку, виходить так, що е, згадка про територіальну цілісність, державний суверенітет, вона присутня в цій заяві. І більше того, в спільній заяві прозвучала фраза «не допустити виходу цієї війни в неконтролюєму фазу і її безкінечне продовження».
Угу.
І це явно посил з боку Китаю, що е, ну, треба вже якось там думати про завершення, і давайте завершувати. Ну і сьогодні була зранку цікава така інформація, вона на рівні поки що чуток, що е, Китай з великою ймовірністю може навіть відправити свою делегацію на той саміт, який відбудеться в Швейцарії.
От, а оце дуже цікаво.
Звичайно, її не Сі Цзіньпін буде очолювати, але в принципі сам факт поїздки показовий.
Але буде, га, це може бути. Так. Ігор, а оце якраз дуже цікаво, бо є гра різних формул, так, різних формул, е, різних мирних планів. Якщо таки китайська делегація з'явиться, а вже ми розуміємо, що в Швейцарії будуть розглядати виключно е, формулу миру Зеленського, як ми називаємо цей план. Він відрізняється від китайського. Це значить, що китайці готові і його розглядати. Не готові натомість <clears throat> наші сусіди. Бо е, Сієрто, ну цей великий друг Путіна і любитель покататися в Сочі, цей представник НАТО, Євросоюзу і демократичних практик сьогодні наклав вето на резолюцію Ради Європи. А в Раді Європи в цій резолюції було записано, що єдиний план, за яким можна дискутувати про припинення війни, це саме київський план, наш, український. Що це означає? Тобто китайці дають крок вперед, а угорці, як завжди, три кроки назад, так що впираються в спину Путіну?
Е, ну, дивіться, це гра, в принципі, Угорщини, і угорці тут намагаються і росіянам приє-, приємне зробити, і китайцям. Ну, сказати, що там є якісь інші гарні мирні плани, і от давайте їх там будемо розглядати.
Угу.
Тобто вони в черговий раз просто на-, нагадали про свою, ну, цю ницість певною мірою, що вони, е, готові там підмахувати кому завгодно і привертати до себе увагу. При тому, що той же Сіярто прекрасно розуміє, що це рішення, воно символічне. Тобто воно ні, ні до чого не зобов'язуюче, але от Угорщина до себе типу там нагадала.
Угу. Ну, але ви кажете, Ігоре, дивіться, <clears throat> ви вживаєте термін символічне.
Е, але
<clears throat> Дипломатія – це є набір символів, сигналів. І якщо третя людина, я розумію, що це третя людина в ієрархії, а може друга, Ласло Кевер, я про спікера парламенту угорського, який каже фактично по-московськи «нет, не было и быть не может никакой України». Ну, тут символізм переходить всі межі. В цьому випадку я не знаю, як мала би реагувати Україна дипломатично чи якимись іншими силовими методами.
Ні, реагувати треба, ну, дипломатично, по-перше, виклик-, викликати посла угорського і висунути йому певну претензію. Ну, слухайте, якщо це дійсно каже людина, яка формально, ну, займає, ну, третє місце точно. Я думаю, там в їхній ієрархії в нього третє місце зазначено точно є.
Mm.
Робить такі заяви, ну, на це треба, ну, дуже жорстко реагувати. І більше того, повідомити, мабуть, нашим партнерам, е, по Європейському Союзу, що подивіться, що угорці взагалі там вже з'їхали з певних катушок і дозволяють собі такі заяви. Тобто просто проковтнути це не можна. Тут повинна бути, звичайно, дипломатична, але достатньо жорстка така реакція. А, і знаєте, з таким елементом легким нагадування, легким елементом нагадування, що ми ж можемо і змінити своє ставлення до деяких речей, які стосуються, наприклад, е, там, однієї національної меншини, яка є в Україні. І вона буде жити за тими всіми правилами, за якими живуть інші меншини, а не ми будемо прислухатися до окремої позиції Угорщини, яка просить зробити для них якісь там певні послуги. Це ж можна грати в таку гру, знаєте, вдвох, в принципі.
Добре, Ігор. Так, можна, я кажу, це двадцять восьмій гірсько-штурмовій Закарпатській, можна і покупатися в Балатоні, але в цьому випадку ось що, про що ходить. Реакції не буде, ми ж це бачимо. У нас на, на подібні ляпсуси з боку Орбана чи Фіцо ніякої реакції не було. Отже, реакції не буде. Далі, персона нон грата, напевно, Ласло Кевер не, не зможе стати, навіть заперечуючи. Ну і третє, це, напевно, щоб фіналізувати, я, ви, напевно, теж читали десь в дитинстві «Бравого солдата Швейка». Я от коли читав, я коли читав, мені завжди було якось так шкода навіть, бо Швейк весь час там ж розказує всі історії, і там, що не історія, то мадяри так представлені, що мені їх було шкода.
Ну, звичайно, так.
Тепер я розумію, чому Швейк такі історії розказує, там ні одного хорошого мадяра немає, аж на два томи.
Але в цьому випадку, ну, от, так.
Ну, тому що Австро-Угорська імперія, Австро-Угорська імперія, Австро-Угорська. І тому все зрозуміло, що вони, будучи типу другою нацією в імперії, титульну, як вони себе вважали, поводили себе, ну, занадто, м'яко кажучи, зверхньо, да, по відношенню до інших народів, <laughs> да, по-імперськи.
По-імперськи. Ну, по-імперськи. І зараз це теж імперіалізм. Нехай він в дипломатії, але це теж ознака імперіалізму, заперечення державності і всі інші речі, воно ж туди класифікується. В цьому випадку чому ніяк не можуть приструнити, маючи таку вудочку на Орбанів, на Сіярто, на всіх є вудочка, називається мільярди євро євро. Так? <laughs> Чого ж не, не вдається?
Дивіться, Європа насправді, Європейський Союз насправді їх може час від часу приструнити і тобто змусити робити якісь там речі, і вони, і вони їх роблять. Тобто вони під, під, підходять, знаєте, до критичної межі, потім прилітає з боку Європейського Союзу, і вони трошки відкачуються назад. Чому Сіярто робить таку заяву? Тому що він розуміє, що він зараз, на жаль, може це зробити. І йому за це нічого не буде. В нього є право вето? Ну, мабуть, є, да? Він їм скористався. І тому він от, от, от напакостив. До речі, тут ще важливий момент. Я ж не виключаю, що це зроблено було в тому числі по певній відмашці, можливо, і з Пекіном. З, яко, з яким сенсом? А ми трошки ставочку піднімемо. Ну, а чому?
Угу.
Ми згадаємо, да, там черговий раз актуалізуємо. Ну, не дарма ж Сі Цзіньпін там зустрічався і, і, і обговорював якісь питання. От ми, типу, приємне таке зробимо. Але якби питання було трохи інше, якби воно виносилося на розгляд там Європарламенту, Єврокомісії, ну, тобто органу, який постійно приймає якісь рішення, мені здається, тоді би позиціонування Угорщини було б трохи інше. Дивіться, вони ж давно вже не робили таких заяв, давно нам не вставляли палки в колеса. Ну, щось таке було очікувано. Вони, до речі, ще нагнітали попередньо, що ми там уважно подивимося, ми там про щось, значить, будемо говорити і так далі. А тут ще співпало. Ну, бінго, слухайте, Путін поїхав до Сі Цзіньпіня, вони про щось там говорили. Путін сказав, що прекрасний, чудовий китайський план. Ну, зробимо приємне двом господарям, скажемо, що є ще красиві плани, і давайте їх розглядати. Але зверніть увагу, він не назвав які. Тобто він прекрасно розуміє, що якби сказав, є китайський план, йому би вже зараз в європейських ЗМІ було б, знаєте, як в старому фільмі «Цігель-цігель, ай-люлю».
Ну, власне.
Тобто вже би прилетіло. Тому він сказав, є просто різні якісь плани, от давайте будемо е, про них говорити. Якщо йому це згадають, скаже, я мав на увазі африканський. Ви щось маєте проти Африки? Ну, африканці ж також свій план мають, тому це мова якраз про нього.
Ну, хто не має плану, але на кого розраховували, це на БРІКС. Ну і Бразилія там разом з Індією відіграють фактично ключову роль. Але е, сеньор Де Сільва вже сказав, що ой, не буде Путіна, не буде русських, я не їду. От в цьому випадку ми, ми не дивуємося.
Але, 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 дивіться, але момент. Делегація начебто буде.
Тут хитрий момент.
А, тобто самого Де Сільва не буде?
Да-да-да, значить, точно сказав, що Де Сильва, типу, не поїде, президент, але делегація Бразилії попередньо, от станом на сьогодні, я читав буквально там пару годин назад, начебто планує їхати. Отут же ж хитра історія.
Угу.
Може бути така ж історія, з, от сказав цей ем, президент е, Південно-Африканської Республіки Рамафоса, да, він сказав, що я, типу, особисто, особисто не поїду, але ж може поїхати делегація. Слухайте, ну те, що туди не полетить Сі Цзіньпін, це було зрозуміло. Хоча ще не факт, якщо там точно буде Байден, може і Сі Цзіньпін вирішить поїхати і влаштувати там, знаєте, битву типу титаничної імперії, да, значить ми покажемо свою там присутність і, і тому подібне. Але якщо буде китайська делегація, це ж також важливий дуже момент. Якщо його буде очолювати там міністр закордонних справ, чи у Китаї взагалі он є прекрасна посада, називається спецуповноважений, який там їздить по питанням Європи і так далі.
Угу.
Але це ж все одно присутність, розумієте? Те, що вони там будуть не першими особами представлені, країна буде
О, Ігор, ви щойно мені підкинули, ви мені щойно підкинули ідею. От е, китайці мають спеціального е, ганца та, і спеціальну посаду. Як ви сказали, е, спец, спецуповноважений.
спецуповноважений.
Ну, нарешті ми для Єрмака придумали посаду. Окей. <laughs>
Ні, ні, ну ви що, ну припиніть. Ну це для, для Атоса це, це мало, а для графа Р Ф це дуже багато.
А, на Верховного наїхав. Та, добре. Все, каюся, каюся, да.
Ні, ні, там верховний повинен бути, чи якийсь там е, більше, більше.
Все, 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 каюся, каюся. Верховний Єрмак України, вибачте. Так, ми продовжуємо збирати. Але, е, Ігор, а яке у вас загалом враження? Дуже велика кількість експертів з міжнародної політики кажуть, це фантастично дорога буде тусовка з точки зору безпеки, яка буде називатися конференцією про ніщо, бо ні, про ніщо вона і буде домовлятися.
Е, ну, дивіться, є така ймовірність, що е, там буде якийсь символічний документ, але це буде така резолюція, я не знаю, комюніке, там різні назви придумують, які дійсно, яка дійсно не буде мати якогось там практичного значення. Але отут є нюанс. Якщо нам вдасться зібрати все ж таки достатньо багато різних країн, зараз кажуть п'ятдесят, але це, ну, ще цілий місяць є, то треба не зупинятися, треба працювати далі.
Угу.
Це та історія, коли кількість має значення. І ми, принаймні, це зможемо якийсь там етап, ну, період використати. І другий важливий момент, нам треба зараз думати не стільки про це фінальне комюніке, а про те, що будуть запропоновані якісь практичні кроки. І ці практичні кроки треба пропрацьовувати зараз. Я, до речі, е, ну, думаю, в принципі, е, є там певні підстави, що і візит Блінкена в тому числі був пов'язаний з цією от зустріччю, і Блінкен хоче, хотів точніше, і приїжджав для того, щоб узгодити це фінальне комюніке, деякою мірою пом'якшити певні формулювання, з якими виступають наші очільники, президент, потім отой верховний уповноважений, там ще якісь інші речі, ну, інші там люди, да, типу Кулеби, Е, дещо пом'якшити окремі формулювання, але з якою метою?
Угу.
Щоб це, цей саміт мав якусь практичну складову. Ну, щоб вирішили там щось по полоненим, ще по чомусь.
Mm.
Тому що, якщо приїде Байден, розумієте, йому та треба буде, я мовчу зараз про нас, йому треба буде якась перемога. А комюніке – це не перемога. А от якийсь загальний тиск, поверніть полонених, або віддайте дітей, або ще якісь речі, оце буде дуже позитивно сприйнято, в тому числі достатньо консервативним американським електоратом.
Ну так. Mm. До речі, така маленька лірична пауза. Я просто подивився на цей візит держсекретаря. Всі ж обговорювали, наскільки грамотно він грає Keep on Rockin' in the Free World Нел Янга. А я звернув увагу на фотографії, що на фотографії, де всі сиділи, як то кажуть, пліч до плеча, там не було Верховного Єрмака України. І в мене питання до вас. Це випадково його там не було? Чи його не було через те, що він за кадром, бо він клацав цю фотографію?
Думаю, що це не він клацав цю фотографію. <laughs> І ще там був, до речі, один цікавий момент. Там наші урядовці виявилися всі без мультикаму, без військової форми.
Так, я теж звернув увагу, повдягали їх в костюми.
Вони, вони були в костюмах, слухайте, ну це серйозний такий момент. Я думаю, що це е, цікава історія, і вона явно не випадкова.
Ага.
Явно не випадкова. Ну, слухайте, всі ж прекрасно на Заході розуміють е, наші формальні і неформальні відносини. Хто за що відповідає і хто який реально вплив має. Ну от, можливо, ну вже набридло просто в тій же американській адміністрації сказали, так, я йду з Кулебою, тому що він міністр закордонних справ, держсекретар виконує функції, по суті, міністра закордонних справ, і я хочу поспілкуватися тоді там з президентом і урядовцями. Да? А люди, які е, є там е, ну, канцеляристами, вибачте, да, я не в плані там, щоб принизити, але я кажу по формі, як воно виглядає, наприклад, на цій там зустрічі не потрібні.
Угу.
Хоча я не виключаю, що вони десь там закри... зустрічалися за закритими дверима, бо підготовкою того саміту займається Єрмак. Він навряд чи випустив цю можливість.
Ні-ні-ні, бо я думаю, що там, що не було в Верховного Андрія тільки через те, що він в сусідній кімнаті з словником читав The Time, щоб зрозуміти, що там про нього написали, про найвпливовіше.
Що про нього написали, да, да.
Добре, у нас не так багато часу лишається, але є ще один дуже важливий момент. Ем, навіть по одній хвилинці, якщо можна. Хвилинку зараз ми віддамо шану Пентагону, тому що ці американські гойдалки вже замучили. Один приїжджає, там товариш Селіванов каже, нельзя стріляти по Росії. Потім приїжджає там з Блінкен, каже, зя. Потім в, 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 в Пентагон... От сьогодні свіже, знов гойдають нами як хочуть. Пентагон каже, ні, нельзя. Ми даємо зброю, але не по Росії. Коли ці гойдалки закінчаться і чому такі гойдалки?
Ну, ці гойдалки, тому що вони бояться так званої ескалації, в них немає відповіді просто на, на, на питання, що буде робити, скажімо, Російська Федерація. А ми цю відповідь знаємо, нічого вона не буде. Ну, вона не може нічого зробити.
Нічого, власне.
І це насправді, це насправді, знаєте, більше камінь, на жаль, в наш город. Я поясню, що я маю на увазі. Треба було від самого початку працювати над тим, щоб ми це питання зняли з порядку денного. А тільки поїхали на тижні, наскільки мені відомо, наші там, в тому числі окремі політики, займатися цим питанням. Чому на третій рік війни?
Заднім числом доганяли потяг, я зрозумів. Дивіться, у нас ще одна хвилинка після резонансного вбивства в, в, в столиці Швеції фактично більше Європа не бачила з замаху зі спробою вбивства перших осіб. Ми пам'ятаємо, як Фіцо відпрацьовував російську, як то кажуть, пропаганду і адженду, і що він витворяв в, по лінії Фіцо Орбана, але все одно цей замах, він залишає більше питань, ніж відповідей. Це гра на дестабілізацію виключно Словаччини, чи в Путін або хтось інший надіється на ефект доміно?
Він сподівається, а, на ефект доміно, і б, це спроба підіграти правим популістам в цілому по Європі.
Угу.
Дивіться, на, на вас є замахи, значить ви говорите правду. Це примітивна логіка, але це логіка росіян. І вони, до речі, цю тему, вони Фіцо використовують зараз по повній програмі. Тому я сподіваюся, що коли він отямиться, і з ним все буде добре, йому принесуть роздруковочки, що зараз пише російська преса, в тому числі про нього, як вона його крутить і як вона його використовує.
Ну, попросимо товариша Пелегріні взяти ножниці і повирізати з газет всі в, в ці, а Фіцо одужання, хай потім читає, буде мати над чим подумати. Пане Ігоре, дякуємо за розмову. Наші слухачі теж мають на, над чим подумати. Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм Українського центру суспільного розвитку, був в нашому маркері подій. Якщо ви не встигли послухати його наживо, то можете подивитися на еф ем Галичина Аналітика і обов'язково підписатися, поставити лайк. Далі буде. Дякую.